Так що ж ми повинні робити, щоб у нас була барака? О віруючі, в першу чергу це богобоязливість. І від Умара ібн аль-Хаттаба передано, що він сказав, я чув, як посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, якби ви уповали, покладалися на Аллаха так, як це належить, він би забезпечив вас, як він забезпечує птахів. Вони вирушають голодними вранці і повертаються ситими ввечері. Сахіх ат-Тирмізі. Барака, о віруючі, таке ж залучається через виплату закята, через благодійність, через пожертвування. Якщо ви хочете, щоб була барака в вашій сім'ї, не будьте скупими. Закят – це обов'язкова милостиня, яка очищає майно та душі, очищає людей від гріхів та поганих рис характеру, а також збагачує їх, примножує їхні добрі якості та справи, збільшує їхню винагороду як у цьому житті, так і в загробному світі. Наступна причина, яка дає барака, з цього приводу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, сказав: той, хто бажає, щоб його доходи збільшилися, його ризик збільшився, щоб його слід був довгим, нехай підтримує зв'язки з родиною. Сахіх аль-Бухарі. Таким чином, цей хадіс вказує на те, що вчинки мають тривалий вплив і залишають слід в житті людини, навіть після її смерті, а також дарують йому ще довге життя в прямому розумінні цього слова.